Я був шокований, коли спробував це куряче філе по-тосканськи. Беремо філе, додаємо перець, орегано, копчену паприку, сіль та олію. Втираємо все у філе. На розігріту пательню олію та смажимо до золотої скоринки та готовності. На ту саму ж пательню додаємо вершкове масло, додаємо цибулю, перець болгарський, перець чилі та часник. Обсмажуємо до легкої прозорості цибулі та додаємо томатну пасту. І смажимо 2 хвилини. Додаємо бульйон, через хвилину помідори чері та тушкуємо 2 хвилини. І додаємо вершки. Перемішуємо і трохи підсолюємо. Наприкінці додаємо листя шпинату і пармезан. Перемішуємо, кладемо філе, вимикаємо газ і залишаємо під кришку. На пательню вершкове масло, відварена картопля у мундирах, часник і спеції. Смажимо до золотої скоринки та у кінці додаємо пармезан. На тарілку викладаємо картоплю, соус, філе та поливаємо зверху ще трішки соусу. І ось мега смачна страва за 30 хвилин готова. Бон апетит!
Ну що, скуштуємо?